Байка Григорія Савича Сковороди «Вітер і філософ». А щоб тебе чорти забрали, проклятий! За що ти мене лаєш, пане філософе? Спитав вітер. За те, відповів мудрець, що як тільки я відчинив вікно, аби викинути часникове лушпиння, ти так війнув своїм проклятим вихором, що все розсипалося по столу і світлиці. Окрім того, ти перекинув і розбив останню чарку з вином, не кажучи вже про те, що, видмихнувши з папірця тютюн, засмітив усю страву, яку я збирався по праці з'їсти. Та чи знаєш ти, сказав вітер, хто я такий? Ще б пак не знав такого, вигукнув фізик. Нехай про тебе селюки байки складають, а я, після вивчення небесних планет, навіть не зверну на тебе уваги. Ти лише порожня тінь. А коли я, сказав вітер, тінь, то є при мені й тіло. Все достеменно, що я тінь, а невидима в мені сила є справжнє тіло. І як же мені не віяти, коли мене рухає наш всезагальний творець і невидиме всевмістиме єство? Знаю, сказав філософ, що в тобі є єство, і воно невинне, оскільки ти всього-навсього вітер. І я знаю, мовив вітер, що в тобі стільки ж розуму, скільки у тих двох селюків, з яких один нахилився, задерши одежу, і привітав мене за те, що я роздавав пшеницю, коли він віяв її. Другий такий же комплімент зробив мені, коли я не давав йому вивершити стіг сіна. Ти в них годен бути головою. Сила. Хто на природу чи на врожай сердиться, той заміряється на всеосяжну природу.